В сімнадцять двадцять взрыв і посипались окна.
Розбиті вікна, зруйновані балкони, мешканці будинку прибирають скло після удару. Кажуть, ці руйнування їхнього будинку від вибухів не вперше.
В прошлый раз у нас е, було КАБ прилітав, і ми пострадали теж. Ну, люди повиходили, почали все убирати. Все це приїхала поліція, приїхали ДСНСники. В кого, хто в прошлый раз е, убрав, де як осталося стекла, ось посипалися.
Дверь лежит, балконная выбила. А что что рассказывать? Хорошого мало, тридцать с лишним раз уже прилетіло. Що ми можемо сказати? Хоть би що-небудь уже. Нічого не розкажеш.
Внаслідок російської атаки попередньо зазнали руйнувань близько п'ятнадцяти квартир, говорить фахівець консультування громадської організації «Проліска» Іван Воробйов.
Наша команда зараз вже працює на місці, вже почали реєструвати людей, хто звертається по допомогу. Тобто це матеріали, плівка, брезент, О С Б, це для екстреного ремонту після повторного обстрілу, після повторних руйнувань. Сьогодні команда приїхала в повному складі, будемо не, не тільки видавати матеріал, а й допомагати забивати.
Телефон сейчас
Якщо у вас немає,
Є, є.
вынесу.
Є.
немає або що-то не виходить, в нас у ЦНАПі є дівчата, які це допомагають робити.
Да, сидят там, сидят. А то девочка была в тот раз, она сидит.
Зрозуміло. Просто о, ми прошло, ну, тиждень назад же запитували, які наші дії.
Угу.
Нічого не треба, чекайте комісію. Все. Чому не можна було, да, чому не можна було роз'яснити спочатку тиждень назад?
Ну, после комиссии в основном. Да. А у Ленки тоже.
Ну, ніколи не пізно подати в Дію.
Як повідомив телефоном заступник міського голови Станіслав Поляков, травмованих людей внаслідок удару немає, пошкоджено три балконні рами та близько п'ятнадцяти вікон. Вода, електрика та газ у будинку є. Борис Майоров, Олег Вороненко, Суспільне, новини, Суми.